Чому Трамп розгромив Байдена на дебатах? Які наслідки поразки Байдена для україно-російської війни, для нас, українців, і для Путіна? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу дати свій коментар, аналіз щодо того, що відбулося. Я рекомендую всім переглянути ті дебати особисто, хто має таку можливість. І для того, по-перше, щоб побачити, як це відбувалося, побачити колишнього президента Сполучених Штатів Америки, діючого президента США, перепалку між ними, про що вони говорили, який зміст і так далі. Це і для того, щоб орієнтуватися краще, що ж відбувається в американській політиці, хто які акценти розставляє, в кого які козирі. І для того, щоб розуміти, що відбувається на рівнях геополітики. Знаєте, ці дебати, про них можна говорити. Це кінець демократії, чи це вінець демократії, чи це капець демократії, чи триндець демократії. Різні слова можна підбирати. В цілому можна сказати, що демократія як форма правління, вона є просто надзвичайно феноменально виродженою. Але в сьогоднішньому ефірі не про це. Байден програв фактично в одні ворота. Виглядав він дуже слабо, непереконливо, риторика його була вкрай слабка, на найгостріші напади Трампа він, очевидно, не мав що відповідати, і тому і вийшло, що в кінці цього опитування на каналі CNN 67% висловилося, що перемогу здобув Трамп, 33% Байден. Канал CNN – це глобалістичний пул, це одне із топових глобалістичних ЗМІ, саме глобалісти стоять за спиною Байдена. І на цьому каналі організовані дебати, і на цьому каналі організовані опитування, і навіть на цьому каналі вже не було що приховувати. 67 на 33. Це перемога в одні ворота, перемога дуже жорстка. І, власне, чому так сталося? А так сталося, бо інакше не могло статись. Знаєте, в нас є величезна проблема. Люди не читають першоджерел особисто, не дивляться за новинами особисто, не читають англомовних інформаційних джерел, хоча зараз їх є дуже багато, є Google-перекладач, який тобі допоможе, якщо недостатній рівень знання англійської там і так далі. Але люди не читають. Якби люди читали, якби дивилися відео на Ютубі з виступами Байдена, з виступами Дональда Трампа, то для них було би абсолютно очікувано і абсолютно очевидно, що Байден програє Трампу. Там інших варіантів бути в принципі не могло. Це перше. Друге, я все-таки вважав, що американська медицина, яка доступна для чинного президента США пана Байдена, що вона все-таки більш потужна, можливо, майже всесильна. Ні, навіть вона вже не може покривати певні біологічні процеси, які відбуваються з Джо Байденом. І якби українці дивилися відео, які є в Ютубі, виступи, те, як Байден раніше ще міг забути, де він знаходиться, піти не туди, там ще щось, як його постійно водять під ручку, там, чи суфлер в ухо говорить і так далі, ну, то якби якихось інших очікувань від дебатів бути не могло. <clears throat> І Дональд Трамп, який позиціонує себе як такий агресивний, чіткий лідер, який, очевидно, є дуже енергійний, жорсткий, все життя був жорсткий в плані риторики і так далі. Ну, тобто, співставляєш ті дві постаті ще до їхніх дебатів і відразу починаєш розуміти, що там не могло бути інакше. І тут ми підходимо до ще одного такого цікавого питання, я його задам, а потім в кінці відео я до нього повернуся. Наскільки випадковими були ці дебати, і наскільки випадково ті, хто їх організовував, не знали, що Байден програє Трампу. Видання «Політіко» зразу за свіжими слідами, власне, цих дебатів написало, що там ключові спонсори на виборчій кампанії почали дзвонити в Демократичну партію і казати, ну, блін, давайте знімаємо кандидата, міняємо на когось іншого, тому що це поразка, тому що це жах, трагедія там і так далі. Можете прочитати особисто. Дуже багато західна преса про це писала. Причому глобалістична західна преса. І «Політико» туди відноситься. The Time взагалі червона обкладинка, ворота, Байден, ну, рамки, Байден виходить за рамки і одне слово – паніка. Це оцінка, об'єктивна оцінка, оприлюднена в глобалістичних ЗМІ, які стоять за демократичною партією. Тепер повернемось до питання російсько-української війни, яке болить нас найбільше. Мене дуже обрадували, от я вимушено знімаю відео про дебати Трампа-Байдена лише зараз, в силу своїх життєвих обставин, але мене дуже обрадували реакції українських соросят, особливо там Портнікова. Там, ну, я не можу без сміху про це говорити, тому що, ну, коли виходить людина, яка позиціонується як аналітик, і дійсно дуже талановита, але просто настільки тупо, цинічно бреше і панічно в деяких сенсах. Ну чому? А тому що їхня годівничка програє. А якщо взяти до уваги, що Сорос молодший виводить звідси активи, що фонд відродження перестає фінансуватися, і там наші ключові грантоїди зараз цілком очікувано, що можуть, скажімо так, опинитися на набагато слабших позиціях, не підкріплені фінансами, а як же ж вони без фінансів будуть працювати? Ну і оцінка Портнікова – це, ну, просто вершина. Але Чому я про це кажу? Тому що в першу чергу через тих, хто впродовж років і навіть десятиліть, дехто навіть десятиліть сидів на жирних грантах, ми отримували певне абсолютно викривлене бачення про американську політику. В цьому абсолютно викривленому баченні про американську політику нам малювали добрих демократів і поганих республіканців. От чорти, особливо там Трамп, чорт, зв'язки з Путіном і так далі. Тобто пакт Бернса Наришкіна підписується за вказівкою Байдена напередодні вторгнення в Україну, але чорти республіканці. Правда? Крим ми втрачаємо при президенті Обамі, при Трампі ми за випадковим збігом обставин не втрачаємо території взагалі, починаємо отримувати летальну зброю, але чорт саме Трамп. Саме при Байдені демократії відбувається повномасштабний напад. Ну, попробуйте, зберіть ці картини вкупу і поясніть їх якимись адекватними способами, опираючись на слова соросят, які кажуть, що республіканці – це чорти, а ці наші друзі. Це насправді не так. Це не означає, що у республіканців на чолі з Дональдом Трампом ті самі інтереси, що в Україні. Скажу більше, ні в кого в світі немає тих самих інтересів, що в українського народу. Тільки ми самі зацікавлені в тому, щоб побудувати тут сильну, суверенну Україну як міжнародного суб'єкта, а не об'єкта, не ресурсної сировинної бази. Причому люди також стали ресурсом. Ресурсом, зокрема, і для чужих економік. Це треба усвідомлювати. Проте стратегічно, з точки зору довготривалої на десятиліття, саме республіканці можуть бути більш потужними партнерами для України. Можуть бути. Невідомо, як воно буде. Тепер до самих дебатів. Знаєте, от питання стосовно Трампа, якому там закидували, що от Путін буде дуже тішитись і так далі. Трамп відповів, що умови Путіна є неприйнятними стосовно миру. Але місяця 2,5 чи 3 тому в кількох західних виданнях пройшли непогані аналітичні статті. Одна із тих аналітичних статей написала, чи має Трамп план для України? Має, і це план Байдена. Це якесь із топових британських, здається, ну це глобалістичні видання, але, здається, зареєстрованих в Британії, написало. І з цією думкою важко не погодитись. Що відбувається зараз на геополітичній арені? От відбулося повномасштабне вторгнення в лютому 22-го року. Байден був впевнений, що буде бліцкриг, в нього була домовленість там з Путіном, Наришкін зустрічався з Бернсом, там і так далі. Про це все потім знову ж таки написала та вся західна преса. Взагалі до українців тільки зараз починає доходити, що відбувалося напередодні вторгнення, чому відрізняється позиція США і Великобританії, точніше позиція Білого дому на чолі з Байденом і позиція Великобританії, британських консерваторів на чолі уряду, там і так далі.
Що відбувалося в Стамбулі, коли договорники хотіли підписувати, хто підтримував ті договорники, хто не підтримував. До нас це дуже пізно, на превеликий жаль, доходить. Але геополітично, що тоді відбулося? Бліцкриг провалився, в Московії паніка, їхні перші ешелони розбиті, і українці готові йти в контрнаступ. Блискуча харківська, херсонська операція далі. А чому далі відбулася зупинка? А тому, що у нас не було озброєння. Не було. І західні партнери, в першу чергу Білий дім на чолі з Байденом, очікували, що буде контрнаступ. Але вони ж добре знали, що нам передали. Достатньо в нас зброї чи недостатньо проти Московії? Достатньо працюють санкції проти Московії чи недостатньо? Чи заблоковано московське ВПК, чи навпаки зростає? І ще дуже-дуже багато чого. І добре ці всі речі знаючи, очікувано прогнозувався, скажімо так, негативний результат, який в кінці кінців і відбувся. І в результаті всіх, сукупності абсолютно всіх обставин, ми прийшли туди, куди прийшли. Це відбувалося не випадково. Нас привели сюди. І ми дозволили себе привести сюди. Чому кажу, ми дозволили? Тому що ми, принаймні в себе, всередині України, мали б зробити все, щоб було інакше. Своє виробництво ракет, боєприпасів, патронний завод, свої міни і так далі. Ми це все в величезних кількостях могли пробити. І в нас для цього є весь потенціал. І частина з того переліченого, вона є насправді дуже дешевою, ті ж самі міни. І засипати ними можна було абсолютно все. Побудувати лінії оборони не гірші, ніж Московія побудувала, готуючись до нашого контрнаступу. Можна було? Можна було. Чи зроблено? Не зроблено. Тому, коли ми пробуємо вимагати щось з західних партнерів, для початку треба запитати, а ми в себе зробили все. Але геополітично нас підвели до того стану, до якого підвели. Орієнтовно серпень-вересень очікується нова хвиля потужного московського наступу. На щастя, до того часу і вже зараз ситуація по співвідношенню боєприпасів, ракет, навіть систем ППО покращується для України. Тому що впродовж тривалого часу, коли не надавалася американська допомога, ситуація для нас була критична. І ось відбудеться ця хвиля наступу Путіна, яка дасть певний результат. Цей результат може бути негативним для Путіна, а позитивним для нас насправді. Але ми так будемо підходити до кінця 2024 року. В кінці 2024 року вибори. Путін зараз на міжнародних торгах, закулісних торгах, хоче вибити для себе максимум. Вся глобалістична преса кричить, що от Трамп дуже сильно допоможе Путіну. Проте зараз, в першу чергу, Путіну допомагав брак озброєння в Україні, в Збройних силах України. І те, що гаранти нашої безпеки, в першу чергу Сполучені Штати Америки на чолі з Байденом, не прогарантували нам цю безпеку, не надали достатню кількість озброєння, хоча могли. Кількість тих же ж танків Абрамсів вимірюється тисячами. Кількість систем Петріот також поза тисячу. Чи могли б ми отримати два десятка і захистити повітряний простір над Україною? Могли б. Чому не запрацював ленд-ліз, за який проголосували обидві партії, виключно через Байдена? Це треба усвідомлювати, і це факти. І вони вказують на те, що нас вели певними сценаріями. Ці сценарії, ми в цих сценаріях не були суб'єктом. І ми зараз, на превеликий жаль, не є суб'єктом. І ось зараз просто повним ходом дуже-дуже сильно спішать для того, щоб якийсь етап мирних перемовин, якийсь другий саміт миру за участі Росії, можливо, вже на китайській базі, бо Китай там зараз просто таранить, я б сказав, на дипломатичному рівні все, щоб це було саме ним організована ця база, цей новий майданчик, буде організовано якийсь мирний договорняк. Причому вони дуже спішать зробити це до виборів президента США. І дійсно, вибори президента США можуть глобально змінити систему. Тепер, якщо на виборах США перемагає Байден, політика залишається такою самою, якою є. Нам допомагають до того часу, поки це буде потрібно. Питання перемоги України не ставиться. Ми банально програємо в живій силі, так це 100%. Просто Московія перевершує нас в декілька разів за чисельністю, за своїм мобілізаційним резервом. Плюс в них ще є цей дикий кореєць, який вже присилає їм боєприпаси, і в якого є 2-мільйонна армія. І дуже низький рівень життя. Відповідно, найманці звідти приїдуть в Україну. Зрештою, вже сказали, що вже якась група їде, але буде працювати в якості інженерних військ, тобто займатися будівництвом. Але де-факто це вже форма співучасті в міжнародній війні. Ну, в принципі, тут нічого дивного, тобто це все було очікувано, зважаючи на того скаженого хомячка Кіма. Але вертаємось до варіантів. Залишається Байден, лінія зберігається та сама. І куди приведе ця тенденція? Війна на виснаження з двох боків, але ресурсна база в Московії набагато більша. Моделюємо ситуацію. Стає президентом Трамп. Що змінюється? Є в когось чітка відповідь? Немає чіткої відповіді. Насправді немає. Якщо уважно дивитися всі відео саме Трампа, не якісь трактовки, не тоді, де вирвана одна фраза з контексту, де кажуть, я заставлю Україну підписати, там, не знаю, мирний договір, але не кажуть, що якщо Путін не погодиться, то я дам Україні стільки зброї, що це. Насправді цей сценарій не описаний. І що буде відбуватися, взагалі не зрозуміло. І я от коли дивився дебати між Трампом і Байденом, Трамп свідомо, цілеспрямовано в питанні російсько-української війни вибудовував стратегічну невизначеність.
Саме стратегічну невизначеність. І отут я хочу повернутися до генерала американської армії Веслі Кларка. Це генерал, який є членом Демократичної партії, і який, ну, я б сказав, що вщент розбиває позицію і Обами в 2014 році, і Байдена в 2022 році. І звинувачує їх в тому, що через їхні прорахунки Сполучені Штати Америки отримали стратегічно настільки погану ситуацію в Україні, такі успіхи московської армії, така кількість загиблих українців і так далі. Це генерал-демократ зробив, дуже рекомендую ці його інтерв'ю продивитися. Він вважається в Штатах одним із найкращих військових експертів. Дуже статусний, дуже титулований, колись очолював групу військ НАТО під час війни в Югославії, група військ НАТО в Східній Європі, чи якось так називалася його посада. Тобто людина із практичним досвідом, із високою освітою і яка належить до демократичної партії. І він наголошував, що для того, щоб впливати на Путіна, повинна бути стратегічна невизначеність. І як приклад він казав, коли США бачили, що Росія готується до повномасштабного нападу, треба було передислокувати там цілу групу авіації в Румунію. І нехай Путін думає, чи лупануть у відповідь, чи не лупануть. Але щоб ця можливість того, що вдарять, була, і завжди сиділа в голові і в цих керівників Генштабу, і в Шойгу, і в Герасимова, і так далі. Ну, хто б там не перебував на тих посадах, зараз там за перебріком кадрові ротації, це не настільки важливо. Генерал-демократ Веслі Кларк на цьому акцентував увагу. І я бачу, що Трамп вибудовує саме таку лінію. З усіх позицій, які відбувалися, з усіх документів міжнародних, іноземних, які стосувалися російсько-української війни, причому яких-небудь планів, я знаю тільки один хороший документ. Це республіканський план перемоги в Україні. Його мали б обговорювати всі українські медіа. Вся українська демократія повинна була б акцентувати увагу і просити, в тому числі Джо Байдена, для того, щоб пункти з цього плану реалізовувалися. Співавторами цього плану виступили голови комітетів Конгресу США, там три Майкла, голова оборонного комітету, комітету розвідки і третьої назви я не пам'ятаю. Але документ дуже хороший, дуже потужний. Проблема, правда, в тому, що Трамп не сказав, що я буду працювати відповідно до цього документу. З іншого боку, він і не сказав, що він не буде працювати відповідно до цього документу. Тобто зберігається певна невизначеність. І, як на мене, ця невизначеність, вона правильна, вона очікувана. Чи буде це краще для України? Дуже важко сказати. Чи буде це гірше?
Навряд чи, тому що інший варіант – це збереження теперішнього стану речей, а ці тенденції для нас програшні. В нас банально вже не буде живої сили. Причому кацапи відправляють сюди своє біологічне сміття, а в нас гине цвіт нації. Це зовсім інші речі. А як далі буде жити народ? А як далі відроджувати, відбудовувати і економіку, і демографію, і все. Ну, в першу чергу, основна цінність – це люди. Люди набагато цінніші від території. Але повертаємось до цього. Стратегічна невизначеність. І тому я порадив би так, ставитись до цих всіх речей максимально холоднокровно. Просто сприймати як факти об'єктивної реальності, які є, які треба враховувати. Запам'ятовувати, хто в журналістському полі, хто з експертів як себе веде. Я підозрюю, що ближчим часом наші грантоїди, наші журналістики <laughs> отримують нові методички і почнуть переключатися. Переключатися чому? То тому що якщо зберігається кандидатура Байдена Трампа, ну, в процесі боротьби на виборах президента США, ну то з величезною ймовірністю Байден отримує поразку. Причому це було відомо насправді ще задовго до цих дебатів. Знаєте, в мене є певне коло спілкування з числа громадян Сполучених Штатів Америки. Всі вони говорили мені одне і те саме. Причому вони не знайомі між собою навіть. Ну, дехто з них не знайомий між собою. Вони казали, що якщо вибори відбуваються, то Трамп точно має перемогти. Але, якщо вони додавали, якщо не відбудеться якогось катаклізму. І всі вони були впевнені, що якийсь катаклізм має відбутися. І от тепер, причому це розумні люди, в основному самозайняті, і які стоять на певних ціннісних платформах. І отут якраз я хочу повернутися до одного запитання, яке я задавав на початку відео. Організатори цього дійства, наскільки випадковим для них став оцей розгром Байдена з боку Трампа? Що вони не могли його передбачити? Чи не чекає нас зараз потужний, навіть геополітичний сценарій, не просто політичний сценарій США, а геополітичний сценарій, в рамках якого буде відбуватися заміна кандидата, перепідпорядкування структури демократичної партії там, якійсь іншій групі впливу, можливо, там та ж сама Мішель Обама, називають її як потенційного кандидата, можливо, когось іншого. Причому це буде відбуватися дуже швидко. На ці процеси фактично ніхто, крім найбільш впливових осіб, не матиме ніякого впливу. І там можна буде зробити багато такого, про що ми, в принципі, не дізнаємося.
І чи не було це все сплановано? І медійно, якщо після того є спланований сценарій, то тоді, на відміну від протистояння між Трампом і Байденом, з'являється ймовірність того, що новий кандидат, якщо його там розкрутити, щось придумати, надсучасну версію «Слуги народу» зняти англійською мовою. Ну, це я, звичайно, жартома кажу, але в нас же ж голограму Голобородька змогли привести до влади. Ну, щоправда, американський політикум він більш розумний, більш інтелектуальний. В першу чергу через те, що він більш фінансово незалежний. Коли люди мають час на розвиток, на освіту, не б'ються постійно за своє виживання, а українці загнані на найбагатших землях Європи, загнані бути найбіднішими і боротися за своє виживання, за виживання своїх дітей в майбутньому. І через те у нас є менше часу, менше можливостей глибоко розпізнавати ці речі. А там, де існував потужний міцний середній клас, як, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки, ну, там таких людей набагато більше. Право на володіння зброєю. Знову ж таки, якщо ми візьмемо статистику, як голосують ті, хто був колись середнім класом, ті, хто ще зараз належить до середнього класу, ті, хто володіють зброєю, ті, хто належали до Національної гвардії, до Збройних сил США і так далі, то чомусь вони не підтримують демократів. Хоча нам розказують, що демократи – це дуже добре. Але це окремі деталі американської політики. Я підозрюю, що нас чекає саме от якийсь такий спектакль, в ході якого буде відбуватися заміна кандидата, скоріш за все. І може бути навіть, що це не єдиний такий певний скерований катаклізм, який нам зараз запускають. Ось такий мій коментар стосовно дебатів між кандидатами в президенти Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та Джо Байденом. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.